Доброго дня! Всіх рада бачити. Я вже з вами майже з усіма познайомилась. Хочу поблагодарити організаторів за цю чудову подію. Дуже приємно, що ви займаєтесь своїм здоров'ям, тому що те, що ви тут почуєте, попробуєте, щось будете внедряти в свій раціон, своє життя. І я знаю, що ви потім будете допомагати іншим своїм прикладом, тому що це не може змінити ваше життя і ваш стан, а ваш стан і ваше життя буде впливати на все оточуюче. І навіть те, що ваша реакція на окружаючі події, які відбуваються в країні, будуть більш-менш спокійнішим, цим всім ми будемо впливати на все навколишній світ. Тому я вас дуже вдячна бачити всіх, бачити ті, що люди, які займаються своїм саморозвитком, вдосконалюються. І мені приємно бути з вами. Сьогодні я хотіла би розказати якісь приклади, які ви можете, прості приклади, не пояснюючи більш глибоко, що таке аюрведа, я більш буду це більш поверхностно говорити, але я хочу, щоб ви взяли якісь дві практичні навики, які ви можете використовувати в своєму житті. І мені буде дуже приємно, якщо ви будете задавати питання, тому що я люблю відповідати на питання. Ще раз хочу нагадати, що мене звати Анна. Я спеціаліст аюрведи, традиційний лікар. Вже більше 10 років працюю в клініці Аюрведа 192, їй насправді вже більше, мабуть, там около 20 років. І наша клініка займається тим, що вона відновлює наших пацієнтів, наших клієнтів. Тобто у нас люди зараз по всьому світу, вони приїжджають на нас на реабілітацію і виїжджають. Когось ми консультуємо онлайн, когось офлайн. Також я розвиваю аюрведичну дієтологію в Україні, тому що аюрведична дієтологія відрізняється від нутриціології і сучасної дієтології, оскільки кожний продукт, який ми вживаємо, можна використовувати як ліки. І дуже багато аюрведичних препаратів ви в своїй житті зустрічали, але ви не знали, що це аюрведа. Дуже розрекламована ашваганда, куркума – це всі аюрведичні продукти. І ці основи, які брали, вони брали іменно з аюрведи. Є спеціальні трактати, які на цей же час залишилися ще, просто в Україні вони не зберіглися, наші знання, да, деяких, а в аюрведі зберіглися і є трактати, описується кожний продукт, як він впливає. Майже всі продукти, які ми вживаємо, в аюрведі розглядаються за смаками, їх 6. І як їх вплив цього смаку буде впливати на наше тіло.
Також я пульсодіагност, тобто я діагностую людей не тільки по ведапульсу, як ми тільки що зробили, да, а я діагностую по пульсу. Тобто, коли ви приходите, і у нас дуже багато лікарів, які пульсодіагности, і ми по состоянню вашого пульсу можемо сказати, на що треба звернути увагу і як вас відновити. Також краніосакральний терапевт. З якими скаргами і з якими станами до нас звертаються? Особливо, ну, з якими станами працюю я зараз? Ну, звичайно, зараз найперша і сама головна – це стрес, тривожність, емоційна напруга. І це майже всі клієнти, які до нас приходять. І це перша причина, яка викликає в них психосоматичні захворювання. Ми працюємо разом з психіатрами і психологами. І хочу похвастатися, що ми допомагаємо людям прибиратися, ну, вбираємо тяжкі препарати, і люди себе балансують і виходять з цього стану. А є таких, яких навпаки відправляємо разом на деякий період часу, ми з ними працюємо, тому що знаходимо в такому стані. Всі гормональні порушення, тобто основна причина гормональних порушень – це завжди є, в першу чергу, перезбудження нервової системи. І маючи інструменти, які є описані в аюрведі і які технології, які ми використовуємо, ми допомагаємо людям відновитися. Також всі там щитовидні залози, це доповняється, плюс порушення травлення. Тобто всі проблеми з травленням лікуються за допомогою аюрведичних препаратів і за допомогою аюрведичних процедур. Тобто, і це дуже такий ефективний, ну, тобто, я думаю, що всі зустрічались хтось з аюрведи, це про це знають. Також, оскільки я дієтолог, до мене дуже багато звертається з людей з зайвою вагою, набор ваги, кортизол, повільний метаболізм, цукровий діабет другого типу і така нова хвороба, мабуть, ви чули, це метаболічний синдром. Це перша така сучасна назва проблеми, якою було описано вже дуже багато років тому назад, і вона включає в собі тріаду. Це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба другого і зайва вага. Що таке аюрведа? Ну, аюрведа підходить до людини цілісно. Вона ніколи не лікує тільки симптом. Вона лікує повністю загальну, тобто бачимо дисбаланс, який виникає у людини, і на фоні цього призначаються препарати і лікують її. Тобто не одну, тобто якщо на традиційний лікарю ви приходите гастроентерологу, потім ви йдете ендокринологу, потім йдемо там неврологу, то в аюрведі лікується ми цільно, ми лікуємо всі ці в комплексі, тому що в залежності від конституції людини, майже всі хвороби, вони конституційні, ну, тобто ми можемо на них повпливати разом. І це дуже важливо. І важливо ще розуміти, що аюрведа не лікує хворобу, вона лікує саму людину. Тобто саму головну причину, яка виникла в неї. Тобто якщо це наслідок стресу гормонального збою, ми будемо регулювати це. Якщо там, наприклад, інфекційна якась хвороба, ми будемо спочатку лікувати інфекційним питанням, да, сучасним методом, а потім додати аюрведичні препарати і відновлювати людину. Це теж важливо. Після всіх коронавірусів, вірусних завжди треба відновлюватися, тому що дуже багато ускладнень, які проявляються через півроку або через рік. І вони такі мають наслідки не дуже зрозумілі спочатку, але вони дають про себе знати, тому треба відновлюватися. Які методи? Ну, по-перше, це завжди аюрведа, це завжди харчування. Тому що наголошую, що в аюрведі лікуємо харчування, це один із важливих методів, да, лікування. Також це масажі, аюрведичні масажі, промаслювання і класичні масажі, які ми проводимо в клініці. Краніосакральна терапія. Також у нас є спеціалісти по голкотерапії, також обов'язково це трави. Використовуємо як і наші українські трави, так і аюрведичні. Ну і рекомендації про зміни повсякденного свого життя і фізичне навантаження, тому що в залежності від стану будуть рекомендоване різне фізичне навантаження. Якщо людина перезбуджена і нема сил, як ми сьогодні бачили, половини, да, total power знижен, то тоді сильне фізичне навантаження таким людям не рекомендовано. Ми назначаємо релаксацію, розслаблення. І зараз я хочу розіграти. Я хочу розіграти консультацію. Першу консультацію, яку я хочу розіграти, це буде аюрведична консультація у нас в клініці. Для цього вам треба підписатися на наш інстаграм і під останнім постом написати, ну, якусь фразу. І тоді ми візьмемо одну людину з цією і підпишемо, ну, і розіграємо консультацію аюрведичну в клініці. І другу я хочу розіграти консультацію, це дієтологічну. Це мій інстаграм, то ж саме. Тобто ви підписуєтеся, останній пост, який там є, коментуєте. Ми виберемо одну людину, яку там розіграємо одну людину, з якою я проведу дієтологічну консультацію. Якісь є у вас питання? Цікаво, ви зустрічалися з аюрведою колись? Хтось знає, що це?
Так. Колись хтось зустрічався з аюрведою? Да.
Я хочу, щоб ви пояснили, ну, бо я це знаю, а пояснили загал, що чаї, ну, які б вони були неприродні, вони не є корисними всім однаково. Вони корисні комусь менш корисні. От мені хотілося б про чаї.
Добре. Зараз я хочу розказати про спеції, там будуть рецепти чаїв. І останній пост, який я приготувала у себе, наприклад, на сторінці, там є теж чаї. І ці чаї, вони більш-менш універсальні. Тобто я підбирала так рецепти, щоб вони підходили для кожної людини. Чому кожний продукт він не підходить, і чай також, бо чай – це їжа. Кожний продукт кожному не підходить. Є продукти, які підходять всім трьом дошам, це в аюрведі є. Боже, буде сміятися. Я казала, я буду так читати лекції, щоб не казати про вата, піта, капха. Бачите, і моя напарниця скаже, ти все рівно це скажеш. <laughs> Тобто в аюрведі ділить людей на три доші. Це вата, піта, капха. Ці доші є в кожній людині. Вони виконують определенну функцію, а також вони є заложені, закладені в момент зачаття і супроводжуються на протязі всього життя. І якщо людина живе, вона повинна вживати ті продукти, які їй підходять по її конституції. Тоді вона буде швидше відновлюватися і не буде хворіти. Тому багато є продуктів, які не можна всім використовувати. Я завжди даю такий простий приклад – це імбір. Всі його дуже люблять, але імбір – це дуже гаряча спеція. І коли, наприклад, людям з конституції піта імбір, не можна використовувати, тому що вона буде викликати в неї загострення високої піта, а піта – це завжди гастрити, язви, гнівливість, роздраження, перезбудження. І також ми всі знаємо, що є спеція імбір, так? Але властивості сухого імбиря і корня імбиря, вони різні. І якщо корінь імбір – це є протипоказ прийняття під час жару, да, коли людина хворіє, починає хворіти, то корінь імбирю використовувати не можна, це вважається протипоказанням, тому що вона ще більше буде піднімати лихорадку. А спеція сухий імбір в цей період треба використовувати, тому що сухий імбір ніколи не буде визивати гастрити, тому що він, з'єднуючи з водою, проявляє маслянисту свою природу, і він буде балансувати. І це дуже важлива якість, тому що люди про цього не знають. Те ж саме, наприклад, з м'ятою.
М'ята – це гаряча спеція, ну, трава. Коли ми її беремо в полость рта, вона нам здається, що вона охолоджується, але вона гостра. І вона також буде визивати піту, піднімати піту. Тому хлопцям, чоловікам велике употреблення, там, наприклад, м'яти, це навіть в нашій традиції, всі знають, використовувати не можна, бо вона впливає на потенцію, да, знижує потенцію. За рахунок того, що вона просто гостра. А меліса, вона інша, її вплив. Її, наприклад, вона не буде перезбуджуватися, вона буде компенсувати, вона буде адаптогеном, вона буде допомагати нашим наднирникам і нашій нервовій системі. І хотілося б проговорити про витривалість. І витривалість – це не тільки м'язева витривалість, да, це витривалість нашого тіла, витривалість психоемоційного компоненту, витривалість нашої психіки. І витривалість влітку, в сезон жари, спеки, вона дуже зменшується у всіх. І для того, щоб вплинути на нашу психоемоційну витривалість, щоб підняти наш рівень, тобто в період літа і після якогось тривожних там ночей, можна використовувати просто банально це спеції, які є вдома. І я хочу розказати про дві спеції. Перше – це буде коріандр. Коріандр – це дуже давно описана в аюрведі, це дуже класна спеція, її дуже кльово використовувати влітку, тому що коли ми її додаємо в їжу, вона буде нам надавати, за смаком вона буде схожа трошечки на чорний перець, але вона ніколи не буде перезбуджувати. І коріандр, він допомагає, що він особливо робить? Він допомагає підвищувати перетравлення їжі, але ніколи не буде збуджувати апетит. Тобто, якщо людина худне, тобто це другий міф, коли кажуть, що якщо людина хоче схуднути, їй не можна вживати спеції. Ні, це неправда, бо спеції різні. Одні впливають для того, щоб навпаки, да, розбудити апетит, а є спеції, які вгамовують. Тобто, якщо у людини підвищений апетит, вони будуть додавати її балансувати. Тобто, і тоді чоловік може, ну, тобто людина, яка вживає, там, наприклад, спеції, в неї буде стабільний, нормальний вогонь травлення, нормальний апетит для того, щоб допомогти тілу перетравити решти їжі там, і, наприклад, токсини. І що особливо коріандр в тім, що вона заспокоює нервову систему. Це вважається медха расаяна, тобто це спеція, яка допомагає Це спеція, яка допомагає відновити роботу нервової системи. Тобто, вживаючи там цю спецію у вигляді чаю, це буде дуже смачно і це буде допомагати вашій нервовій системі вгамовитися. Також всі проблеми, зв'язані там з жаром, підвищеною, коли піта у людини висока, наприклад, там це жар, язва, висипання, наприклад, вона буде допомагати відновитися. Також, яка важливість? Це стимуляція травлення, але вона не підвищує апетит. Тобто вона допомагає переварювати їжу, яку ви вживаєте, але вона не буде збільшувати апетит. І це влітку дуже важливо, тому що коли дуже жарко, наш організм дуже часто просто прикручує свій внутрішній метаболізм для того, щоб ви не перегрівалися. І тоді у нас немає ні апетиту, і їжа, яку ми вживаємо навіть легку, вона довго перетравлюється і нам тяжко. То щоб цього не було, можна просто додати спецію. Допомагає перетравити їжу, сприяє детоксикації, тобто вона виводить токсини з тіла. І усуває печію. Тобто, якщо є в тілі любі якісь печії, да, там, це завжди печія, це завжди признак збільшеної піти. Якщо навіть є печія в желудку, там шлунку, наприклад, то чаї з коріандра будуть допомагати в цьому прибирати, спливати, сприяти. Тобто її можна теж в вигляді чаїв використовувати. Також коріандр – це дуже класно діє на сечову систему. Тобто всі жження, отеки, набряки, да? При простатитах, запаленнях, циститах вони будуть прибирати. Як використовувати? Ну, якщо є печія, наприклад, в шлунку, то завжди запарюється одна чайна ложка на 200 мл води і добре додати тоді там цукор, тому що цукор буде теж допомагати прибирати печію. Також її можна використовувати при прийомі їжі, тобто перекрутити там в кофемольці, чи якщо всі хочете в ступки, і просто додати в свою їжу, в любу, яку ви вживаєте. Тобто я її влітку люблю використовувати навіть замість просто чорного перцю. То вона дає такий аромат, трошечки смак, але допомагає. Також використовується сік з листя коріандру. Якщо його робити разом з огірком, це буде чудова детоксикаційна дія і очищає також печінку. Але сік з листя коріандру треба вживати тільки влітку. Це дуже важливо. Фенхель. І друга спеція, про яку я хочу розповісти, це фенхель. Це також універсальна спеція, вона підходить до всіх трьох дош.
Це дуже чудова спеція, особливо для людей з конституцією піта. Чому я хотіла сказати іменно про фенхель? Тому що фенхель можна вживати у вигляді спеції, ефірних олій. І ефірна олія, яку використовують фенхеля у вигляді масажу на діафрагму, грудно-брюшну діафрагму, вона знімає спазми. І коли є вздуття, спазми за рахунок того, що були якісь там прильоти чи яка великий стрес, тіло в нас зжимається. І грудно-брюшна діафрагма – це перша зона, коли завжди є спазм. І для того, щоб розслабити, іноді тільки внутрі приймати щось, цього недостатньо. Треба робити, допомагати тілу ззовні. І от, наприклад, зробити самомасаж, взяти капельку ефірної олії, розвести там, наприклад, в кокосовій олії і зробити собі самомасаж, він дуже добре допомагає зняти стрес, особливо після того, коли наше тіло реагує на тривоги чи прильоти. Також, чому він так? Тому що фенхель розслабляє гладку мускулатуру, вбирає вздуття спазм. Взагалі фенхель вважається спецією для дітей і для похилого віку, але він допомагає от іменно зняти напруження в цій зоні. І як же вживати? Ну і ще третє, це фенхель зміцнює імунітет. Тобто коріандр, він допомагає нашому організму більш ментально, да, заспокоїти, тому що навіть чай, коли ми п'ємо з коріандром, наша нервова система буде заспокоюватись. Якщо ми робимо чай разом, там, наприклад, фенхель і коріандр, наша нервова система буде заспокоюватися, травлення буде вгамовуватися, і нашому тілу буде краще. Тобто можна брати ці спеції, додати в свій ваш улюблений чай, який ви п'єте, і воно буде смачно. І також фенхель дуже добре використовувати, коли нема апетиту, коли нема у людини сили. Це більш таки, коли взагалі не хочеться їсти. Тобто, коли збільшений апетит, да, коли дуже багато хочеться їсти, то краще використовувати коріандр. А коли немає взагалі апетиту, то краще використовувати, наприклад, фенхель. Ну, такі різні моменти. Якщо у нас стрес на нас повпливав і що нервова система не може розслабитися, то також ми додаємо ці дві спеції, і вони нам допоможуть справитися з цією проблемою, яка в нас є. Як його вживати? Його можна просто розжовувати, також додати його в чаї, тобто дуже класно робити чай з мелісою, фенхелем.
І тоді тут є рецепти, ви їх бачите. Тобто ви просто можете собі їх запам'ятати і використовувати. А можете просто придумати свій рецепт улюблений. Тобто берете одну чайну ложку коріандру, одну чайну ложку фенхеля і додаєте в ті чаї, які ви любите, і змішуєте з цими продуктами, які ви вживаєте кожного дня. І якщо є тривога якась, якщо є якась проблема і немає моменту навіть там сил для того, щоб там подихати, встати і піднятися, але такий чай буде допомагати вивозити з тіла кортизол. Тому це дуже важливо. Також хочу вам порекомендувати, є такі чаї в клініці, чай «Тридоші», які підходять для всіх людей. Цей чай складається з того, що він діє на нервову систему, травневу систему, дихальну систему і сечовивідну систему. Тому якщо людина кудись їде, ми завжди її, всі клієнти знають про цей чай, беруть з собою його. Якщо переїв, вони його запарюють, якщо знервував, вони його п'ють, якщо вони хочуть схуднути, вони його також п'ють, якщо вони захворіли, теж перший чай, який вони починають пити. Тому це такий простий, але дуже лікувальний, ефективний чай. Дякую за увагу. Це також наші ресурси. Можете приєднатися. Якщо є у вас якісь питання, буду вам відповідати, буду рада вам відповісти. Питання є? Да, але для лікувального ефекту, щоб лікувати, повинна бути чайна ложка, чи коріандру, чи фенхелю. Коли ми вживаємо з їжею, ми додаємо спеції за смаком, але вони також, тому що у кожного свій порог смаку. І коли ми додаємо в їжу, вона допомагає нашому травленню балансувати і переварювати все рівно, і компенсувати, тому що спеції можуть компенсувати, наприклад, якісь негативні влияння якогось продукту. Ну, наприклад, якщо у людини є непереносимість молока, да, то якщо вона буде додавати в куркуму, і це ми знаємо, є таке золоте молоко, всі про нього знають, за рахунок того, що там додана куркума і чорний перець, це молоко буде засвоїтися. І не буде вздуття, воно буде його прибирати. Якщо бобові викликають у людини, там, наприклад, вздуття, додаючи спеції, як асафетіда, куркуму, чорний перець, ми будемо балансувати негативні дії бобових і зменшувати вздуття. Ще є які питання? Дякую.
Давайте подякуємо нашому спікеру. Я вам дуже дякую, Анно, за вашу чудову лекцію.